Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої вимели зерно дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі і з торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, імперський молох життя нам затуляв? Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляху, і досі ще стоять перед очами, а кажеш, не було голодомору.
<clears throat> 26 листопада – День пам'яті жертв Голодомору. Три хвилі Голодомору в Україні: 1921-23 роки, 1932-33 роки, 1946-47 роки. Пам'ятаймо!
Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами прожили, щоб голоду не знали люди вічно.
Масштабний голод в Україні почався в 1932 році, діставши свого апогею наприкінці 33-го. Щохвилини в Україні помирало 17 осіб, щогодини тисячу хліборобів, а щодня майже 25 тисяч українців. Жодна війна за такий короткий час не забрала стільки людських життів.
Свічка скорботи. Тож шануймо хвилиною мовчання пам'ять тих, хто помер від голоду. Пам'ятаймо за їх праведні душі.
Людське життя – найсокровенніший дар Божий. Воно дорожче за всі цінності, людські і небесні. Кожне життя має зберегтися в пам'яті поколінь. Ми люди і повинні про це пам'ятати. Голоси мучеників із 33-го волають і до наших сердець, душ і розуму.
Любімо одне одного, любімо всім серцем і всією душею, щоб наша свята земля більше не зазнала такого великого горя.